We were told we can't travel here, but I figured somewhat warped head, so I decided to come.
Нам сказали, що ми не можемо сюди їздити, але я подумав, що це, можливо, дещо викривлена думка, тому і приїхав.
But it's not bad, is it?
Це як лотерея, чи не так?
It's like a lottery, isn't it? There's no reason not to come.
Немає причини не приїжджати.
What we tend to see now is the big thing. We saw the bomb that hit whatever it was, that hit McDonald's recently.
Знаєте, те, що ми зараз бачимо, це важливі події, так. Ми бачили, як бомба, чи що там нещодавно влучила в Макдональдс.
But we don't hear about the air raid sirens, and we don't hear about, and we don't go back to history and say, don't forget, this is what happened.
Але ми не чуємо про повітряні сирени, не чуємо і не повертаємося до історії, не говоримо, що сталося, а це те, що нам потрібно робити.
And that's what we need to do. We need to remind people that it's just normal people living a normal life, getting bullied by a group of crazy ass Russian people.
Ми повинні нагадувати людям, що це просто звичайні люди, які живуть звичайним життям, над яким знущається група божевільних росіян.
I was standing there looking at that.
Я стояв і дивився.
Oh, yes.
Так, це було ввечері.
I just stood there and listened to the alarm, and I've listened to, I've obviously done a little bit of research as well.
Слухав сигнал тривоги, потім я озирнувся, а люди просто продовжували йти далі. Ви берете приклад з того, що роблять місцеві жителі.
Then I just looked around and people just carried on. You take your cue from what the local people do.
Якби місцеві жителі починали розбігатися, я думаю, я б запанікував.
If local people started to disperse, I think I would have panicked, but I would tell anyone to come.
Але ні, зараз я не маю жодних побоювань. Я би всім порадив відвідати Київ.
Certainly to Kyiv. In 2 days, I don't feel any kind of harm or danger.
За 2 дні, мабуть, я не відчуваю жодної загрози чи небезпеки. Ви лише спостерігаєте за історією, як якийсь тип просто хоче бомбити людей, щоб вони були покірними.
You're just looking at the history of some bloke who just wants to defence of Ukraine happen, how it's happened.
Як оборонялася Україна, як це відбувалося. Просто знімаю капелюха перед українцями.
You just take your hat off to Ukrainians.
Вони вже так довго тримаються.
They've gone on for this tour today was £250.
Сьогоднішній тур коштував 250 фунтів. Чи це дешево? Я не думаю, що це дешево.
Is it cheap? I don't think it's cheap.
Чи вартує воно ваших грошей?
Is it value for money? Definitely.
Безумовно. І чи хвилюють мене ці 250 фунтів зараз?
And do I care for £250?
Ні.
No.
Адже це дало мені можливість зробити те, що сам би я не зробив.
It gives me the opportunity to do something that I would have done on my own.
А ще організатори туру дають гроші на військові потреби.
And they give money to the war effort.
Якщо я віддав частину грошей на військові потреби, можливо, заплатив комусь зарплату і отримав можливість побачити речі, на які я б не подивився сам, то це варте кожного фунту.
So whatever they give, I don't know. If I give some money to the war effort, I paid some people's wages maybe, and I got to look at things I wouldn't have looked at on my own, then it's worth £250.